Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла, Красиво у своїй силі, сильна у своїй красі, танцюй, моя люба, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди, уміла гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг, танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя люба, ти заслужила на цей танок. Ті, хто палять тут села, вже прокляті й роздерть, бо це танець твого життя, а значить танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава, хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй для них пташко. Вперто, Без й каяття, бо це танець їхньої смерті. Бо це танець.